Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Хтось вірить у долю, хтось у вищі сили, у деякий вплив у небесних світил на наше життя та життя країни. Та яким буде дві тисячі двадцять третій рік для українців? Чого чекати та як цей рік змінить хід нашої війни? На ці та інші питання ми сьогодні і відповімо в нашій студії разом із тарологом Ланою Алєксандровою. Вітаю, пані Лана.
Вітаю вас.
А ви вже не перший рік займаєтеся цією справою, і хочеться задати вам таке питання. А з початком війни чи побільшало звернень от саме до вас?
Дуже побільшало в рази, скажімо так. Я навіть можу сказати, в мене на Ютубі була тисяча підписників, тридцять чотири тисячі на сьогодні і росте дуже скоро.
Угу.
Тобто це тільки підписники, хто на Ютубі. Клієнтів дуже побільшало.
Угу. Тобто ви також ведете соціальні мережі, те все, і люди можуть дивитись вашу роботу?
Да, люди можуть мене знайти на сторіночки в Фейсбуці, можуть і замовити і особисту консультацію або прогноз свого міста, тому що це дуже актуальна тема.
Угу. А от з якими питаннями зараз, от під час оці, оцього, оцієї неспокійної, неспокійного часу звертаються люди, з якими найчастіше?
Безпека, чи виїжджати на кордон, чи повертатися вже коли, бо вже наші жіночки хочуть. Чоловіки – бізнес, звісно, кохання, дуже багато розлучень е, на зараз. І е, ще є, ну, воєнні по своїх справах там, воєнних.
Угу. От ви, е, добре, що ви згадали про військових. От е, ми ж знаємо так, що чоловіки більш скептично все ж таки, ну, більшість чоловіків, на відміну від жінок, вони більш скептично відносяться до е, таких питань. А от з настанням війни, чи побільшало саме от від чоловіків от звернень?
Побільшало від чоловіків звернення, притом питання бізнесу, питання е, про жінок, стосунки, і питання військові питають, ну, ну, вони теж хочуть розуміти, що їх очікує там. От, іноді навіть я співпрацюю, питають про окуповані населені пункти, де є ворог і, скажімо, як їх <laughs> звідти вибити.
Угу. Чудово. А, а чи розглядали ви питання от саме з от, е, закінчення війни?
Так, це питання завжди мені задають, і всі чекають е, дати, як колись у Радянському Союзі. Не буде так, так не буває, за один день не вийде. В двадцять третьому році війна закінчиться, але це буде, скажімо так, фоново будемо звільняти Крим, Луганську і Донецьку область, от фоново, а тут фоново ми вже будемо бачити, що вже відбудовуватися.
Угу.
Переломний момент буде ще наступ Росії, це десь буде кінець грудня, початок січня. Все-таки вони будуть пертися, і це буде переломний момент, коли ми е, вже потім їх поженемо, так поженемо. До весна-літо це ми будемо вважати, що війна вже буде закінчуватись.
Угу.
Але розслаблятись не потрібно, і потрібно робити медитативні практики, захищати наших воєнних обов'язково, про що я завжди говорю на Ютубі.
Угу.
Тобто, якщо, ну, їхній наступ буде, як ви сказали, грудень, е, січень, але ми дамо їм е, гарного прочухана.
Буде. Да. Єдине, що багато буде, багато буде втрат із нашої сторони також, і про це треба теж розуміти. Тому слово «перемога» – це тоді, коли ми їх всіх побили, а, у, а нас нема втрат. Це буде, скажімо так, ми відіб'ємо свою незалежність, я вважаю так.
Угу. А, і давайте все ж таки, от яким буде ваш, яким є ваш прогноз на а, наступний рік?
На наступний рік, дивіться, в Україну будуть вливатися кошти, але ми будемо, ну, дуже себе почувати самотніми. Е, нас не візьмуть в НАТО, і я не знаю, чи візьмуть в Є С, ми збудуємо свою якусь коаліцію, ще дві якісь країни до нас доєднаються, і це буде навіть краще для нас. Е, далі буде багато політичних сварок, распрі, таємні якісь двобої. Почнеться відбудова міст, містечок, але багато людей вже не повернуться туди. Наприклад, херсонці почнуть скупувати е, ну, нерухомість, житло, да, у нас в місті.
Житло, нерухомість.
Багато будуть переїжджати за кордон або за, е, за, на західну. Далі, е, ми будемо розчаровані Є С, нам не, не сподобається те, що вони нам, е, нас знову обмануть, скажімо так, от, і будуть довго це робити. Ми можемо з якоюсь країною вимушено підпишемо е, договор співпрацю. Крим буде де, де юре наш, але де-факто буде третя країна ним керувати, і це не Росія і не ми. От. І е, неочікувано піде з країни хтось дуже важливий. Я думаю, що це пан Ахметов, в принципі, закриє.
Угу.
От. І якась дама буде тримати при собі ці портфелі до, до кінця. Тому рік, я скажу так, ми не будемо без тепла, світла і води, ми не будемо м, падати в голодний обморок, але ще говорити про якусь ніфіга собі, як то кажуть, там, перемогу і класність ми не будемо.
Перемогу, закінчення війни.
Для людей треба буде багато фахівців в області будівництва. От, і е, ще влада не залишить людей без грошей, так не буде, на необхідне буде, скажімо так. От. І буде багато роботи, ну саме такої роботи, і ще що старі якісь, якісь професії відійдуть, вони будуть не потрібні.
Угу.
От, буде якийсь такий. Ну і нові спеціальності потрібні. І ще що, е, деякі підприємства, вони закриються, і це буде для людей дуже великий крах.
Угу. Навіть, навіть так.
Для Кривого Рога окремо ті, хто працюють на ГОКах, ті, хто під Медінвестом і в Арселорі, треба дуже подумати, що е, треба шукати нову роботу. Чому? Тому що їх зараз тримають на якійсь там пайку, їх не будуть повертати, залишать тільки якесь основне підприємство. У нас дуже буде багато безробітних людей, але вони поїдуть за кордон і будуть заробляти гроші там.
Бізнес в нашому місті не буде процвітати.
Угу.
Хоча на інших областях це будуть, тобто ті ж самі з окупованих територій, херсонці, вони будуть розвивати раз.
Угу. Тобто такий е- рік буде тяжкуватий, можна сказати.
Це рік трансформації. Ті, хто поміняють своє мишлення, ті, хто зрозуміють, навіщо вони сюди прийшли, вони будуть на коні. Всі остальні, хто звикли до стабільності і що хтось покладе їм в рота кашу, буде несмачно.
Угу. А от ви сказали так, що ми і світло в нас буде, тепло в нас буде, ми все це вистоїмо, ми, ми все це витримаємо, ми через це все пройдемо. І тому хочеться задати, задати вам таке питання в кінці нашої програми, таке вже традиційне питання. От ми від початку війни ми чуємо таку фразу, як «моя сила в тому, що я українець або українка».
Угу.
А, і от цікаво а, дізнатися вашу думку. А в чому все ж таки і є оця суперсила кожного, кожного українця або українки?
Ну, дивіться, я вам хочу сказати, по-перше, ми забуваємо, я буду з точки зору езотерики, тому що я не знаю, можливо, це на патріотизм, як то кажуть, давлять. От, я би сказала, з точки зору езотерики, наша країна, хоч вона і маленька, вона дуже багата от езотеричними знаннями, таємними знаннями. У нас взагалі ми народжуємо багато талановитих людей. Замітьте ж, всіх учених, співаків і прочих їх забирають, Росія крала і до себе. Да?
Угу.
У нас зараз, до мене приходять на консультацію люди, і я бачу, дуже багато у людей є магічні здібності. Тобто, ну вони їх не розвивають. Як я кажу, ти, ти відьма недоділана. Чого? Тому що ти вмієш щось зробити, психічна сила, ментал, наш мозок. Ти можеш е, завдяки силою думки перевертати якісь собиття. У мене були, чому я завжди кажу, любов перемагає смерть. Якщо жінка тримає на своїй енергії чоловіка, який воює, він до неї повернеться живий. І дуже часто чоловіки, які там, коли вони опиняються в такій ситуації, вони подумки звертаються не стільки до Бога, скільки до тої жінки, яка любить. Mm. Тому наша сила в тих таємних знаннях, які радянська влада намагалася в нас, ну, придушити, убрати, десь заховати. Ми дуже... Чому людина подібна до Бога? Того, що вона обладає, не того, що в нього були ручки і ножки, того, що вона володіє всіми ж тими інструментами, якими володіє Бог, але вони в нас не розкриті. Тому, якщо хочу звернутися до наших глядачів, якщо вам здається, вам не здається. Так воно і є. Не треба... Ви не думайте, що ви розумні всі, логіка. З чувством логіки це буде не так. Логіка до лампочки того, що ми, ви використовуємо п'ять відсотків мозку.
Угу.
Треба давати е, своїй інтуїції, говорити, слухати її, і тоді ви будете на вірному шляху. Треба розкривати ці вміння, і ми тоді переможемо у будь-якій війні.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, пані Лано, за те, що ви завітали до нашої студії і за ці прогнози на наш наступний дві тисячі двадцять третій рік.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була таролог Лана Алєксандрова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.